Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? тринадцяте вересня. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у ході війни за незалежність Туреччини відбулася доленосна битва на річці Сакар'я, яка назавжди змінила хід конфлікту. Протягом двадцяти двох днів війська великих національних зборів Туреччини під проводом Мустафи Кемаля Ататюрка стримували наступ грецької армії, яка вже просувалася у глиб Анатолії і, здавалося, могла вирішити долю країни. Битва була надзвичайно напруженою. Обидві сторони зазнали великих втрат, але саме турецькі війська проявили організованість, рішучість і непохитну волю до перемоги. Тактика Ататюрка та мобілізація населення дозволили не лише зупинити ворога, а й створити передумови для контрнаступу, який врешті визначив перемогу у війні за незалежність. Ця перемога мала величезне моральне значення для турецького народу. Вона показала, що навіть після поразок і важких втрат можна об'єднатися та захистити свою землю. Сам Мустафа Кемаль став символом національної єдності і стратегічного мислення. Його ім'я увійшло в історію як Ататюрк, батько турків. Битва на Сакар'ї нагадує нам, що мужність, рішучість і стратегічне мислення можуть змінювати хід історії. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Москва знову прокинулася під гуркіт вибуху. Другий теракт у житловому секторі, цього разу на Каширському шосе, будинок номер шість, забрав життя ста двадцяти чотирьох людей. Це стало продовженням серії жахливих вибухів у багатоповерхівках столиці, перший з яких стався дев'ятого вересня на Волгодонській вулиці, а всього за кілька днів під удар потрапили ще кілька будинків. За офіційною версією, вибухи були здійснені чеченськими терористами, але численні розслідування та журналістські матеріали ставлять під сумнів цю версію. Існують переконливі докази того, що операція могла бути організована силами Еф Ес Бе, щоб створити ґрунт для широкомасштабної кампанії проти Чечні. Після серії вибухів у Кремлі ухвалили рішення розпочати другу чеченську війну, а медіа заполонили сюжети про терористичну загрозу. Масштаби трагедії шокували. Сотні постраждалих, руїни будинків, тисячі людей, які втратили дах над головою. Водночас влада використала страх та шок населення для консолідації підтримки військових дій. Ця подія назавжди змінила політичну атмосферу в Росії і стала початком нового етапу конфлікту на Північному Кавказі. А як ви вважаєте, наскільки небезпечними можуть бути теракти, які використовуються як інструмент політики, і чи можливо відрізнити справжній терор від штучно створеного? Друзі, якщо ви теж вважаєте, що ці теракти – справа рук Еф Ес Бе, то поставте цьому відео лайк та підпишіться на наш канал.